Давай тут. Так. Я зробив фейк, захисник бій, я трошки попереду, я отримую пас, давай пас. На дальню ногу, тут трошки тут. А ближня нога робить кат. І ми йдемо всередину атакувати. Значить, дивіться ще раз робота ніг. Я отримав на дальню зараз. Раз, два. І пішов всередину атакувати. Тут на ліву, право на кільце, тут на праву, ліво на кільце.
А чьи родители там сидят?
Шанси є?
Нет.
Давай, спробуємо.
А?
Денис показує, сказав, що зробить.
Шевченко.
І не буде матюкатися більше.
Не понял. Я?
Так, тільки вниз.
А эти двое. Они как
Раз вниз і туди до
Шевченко.
А, сейчас.
кінця.
Ты шестьдесят Херсону?
Окей? А ну давай, продовжуємо, продовжуємо. Хоп. Добре, добре, добре.
Кардинал.
А?
Далі, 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 швидше, швидше.
Кардинал. Какое? Белого?
Хоп, супер.
Какого?
Так.
Знімай на
Так, молодець, Константин, будеш грати.
Не понял я.
Почекай.
На Nokia. Права рука, ліва рукою, дай, вибач, ліва рука зараз. Раз, хоп, ні, це минулому завдання. Далі, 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 далі. Вперед. Хоп, добре, чітка зупинка. Далі, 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 швидше. Хоп, супер. Браво. Далі. Хоп, молодці. Давай, далі.